Доброго усім воскресного дня, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в неділю двадцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Патапія Фивського, преподобного Кирила Челмогорського, апостолів від сімдесяти Сосфена, Аполлоса, Кифи, Тихика, Єпафродита, Кесаря та Онисифора, мучеників шістдесяти двох ієреїв і трьохсот мирян, в Африці від аріан постраждалих, мучениці Анфіси Римської, священномученика Сергія Орлова, пресвітера. На Божественній літургії у храмах читається послання святого апостола Павла до Колосян, глава перша, вірші з дванадцятого по вісімнадцятий. Благодаряще Бога и Отца, призвавшего вас в причастие наследия святых во свете, иже избави нас от власти темныя и престави в царство Сына любве Своея. О нем же имамы избавление кровию Его и оставление грехов, иже есть образ Бога невидимого, перворожден всея твари. Яко тем создана быша всяческая, яже на небеси и яже на земли, видимое и невидимое, аще престоли, аще господствия, аще начала, аще власти. Всяческое тем и о нем создашася, и той есть прежде всех, и всяческое в нем состоятся. И той есть глава телу церкви, иже есть начаток, перворожден из мертвых, яко да будет во всех той первенствуя. Дякуйте Отцеві, який зробив нас гідними мати участь у долі святих у світлі. Він вирвав нас із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, в якому ми маємо відкуплення, прощення гріхів. Він образ невидимого Бога, первородний усякого створіння. Бо в ньому все було створене, що на небі і що на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи начала, чи власті. Все було ним і для нього створене. Він раніш усього, і все існує в ньому.
Він також голова тіла, тобто церкви. Він – начало, первородний з мертвих, так, щоб у всьому він мав першенство. Євангеліє від Луки, глава сімнадцята, вірші з дванадцятого по дев'ятнадцятий. Входящу же ему в некую весь, сретоша его десять прокаженных мужей, иже сташа издалече, и тии вознесоша глас глаголюще: «Иисусе, наставниче, помилуй ны!» И, видев, рече им: «Шедше покажитеся священником». И бысть идущим им очистишася. Един же от них, видев, яко исцеле, возвратися, со гласом велиим славя Бога. И паде ниц при ногу Его, хвалу Ему воздая, и той бе самарянин. Отвещав же Иисус рече: «Не десять ли очистишася? Да девять где? Како не обретошася возвращися дати славу Богу, токмо иноплеменник сей?» И рече ему: «Востав, иди, вера твоя спасе тя». Коли він входив в одне село, вийшло йому назустріч десять прокажених, що стояли здалека. Вони піднесли голос і казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами!» Побачивши їх, він промовив: «Ідіть та покажіться священикам». І сталося, як вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що видужав, повернувся, славлячи великим голосом Бога, і припав лицем до ніг Ісуса, почав йому дякувати. Він був самарянин. Озвавсь Ісус і каже: «Хіба не десять очистилось? Де ж дев'ять? І не знайшовся між ними, щоб повернутись, Богові хвалу воздати, ніхто інший, окрім цього чужинця». І він сказав до нього: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Благословенного усім воскресного дня, оптимістичного настрою на наступний робочий тиждень.